Оновлення військово-облікових документів та отримання закордонного паспорта, перебуваючи за кордонами військовозобов'язаними громадянами. Питання відповіді від адвоката відповідно до закону та практичних прикладів щодо оновлення даних, перебуваючи за кордоном для отримання консульських послуг, щодо продовження дії закордонного паспорту, щодо отримання паспорту громадянина України. Також обговорюємо складнощі, з якими стикаються моряки, військовозобов'язані, інші, які перебувають на теперішній час за кордоном. Питання: як можливо у позасудовому порядку отримати військово-обліковий документ з генерацією QR-коду та у судовому порядку? Наша судова практика наприкінці публікації та у коментарі до публікації. І так, фабула. Громадянин, який є військово зобов'язаним, звернувся до ТЦК та СП із вимогою вчинити певні дії, пов'язані з військовим обліком, зокрема оновити персональні дані, військово-облікові дані. ТЦК у відповідь відмовив у вчиненні цих дій або повідомив про відсутність актуального військово-облікового документа в електронній формі через некоректні дані в єдиному державному реєстрі призовників, військовозобов'язаних, резервістів, Оберіг, Резерв Плюс. Порекомендували у зв'язку із перебуванням громадянина за кордоном повернутися в Україну та особисто звернутися до ТЦК. Громадянин звернувся до адміністративного суду, а не до ТЦК, з позовом про визнання протиправним дій та бездіяльності ТЦК та зобов'язання вчинити дії щодо внесення актуальних даних до реєстру та належного оформлення військово-облікового документа від його паперового військового квитка. Ключові підстави, які можуть бути використані військовозобов'язаними та юристами для задоволення таких позовів проти ТЦК. На прикладі справи щодо електронного військово-облікового документа наприкінці публікації. По-перше, це протиправність, бездіяльність відмови ТЦК, неналежне виконання або невчинені дії, які прямо передбачені законодавством, наприклад, щодо внесення саме актуальних даних до реєстру Оберіг. Друге. Громадянин, який виконав свій обов'язок щодо подання даних, наприклад, через застосунок Резерв Плюс або консульську установу, або ТЦК, має право на отримання відповідного актуального військово-облікового документа або підтвердження його актуальності. Третє – це порушення встановленого порядку ТЦК, недотримання ТЦК вимог законодавства або підзаконних актів при розгляді звернення громадян щодо оновлення даних або видачі документів. Четверте – це створення перешкод у реалізації інших прав громадян. Відсутність актуального військово-облікового документа прямо перешкоджає громадянину у реалізації його конституційного права на отримання адміністративної послуги. Зокрема, наразі це актуально, це оформлення закордонного паспорта, перебуваючи за кордоном, та отримання консульських послуг. На цьому прикладі суд задовольнив позов та